Серет. Багато міфів про те, що тут колись зловили жабу за ногу, але це було давно і неправда. Значить, з нами програма "Файна рибалка" по Тернопільській області. Значить, ми прибули на річку з самого ранку, коли ще все спить, все тихенько. І ми починаємо нашу рибалку з того, що мій друг витягує щуку. Ця щука трофейна, я не знаю, може має 2 кілограма. От, але тут все кишить рибою. Тому ми не помилились і приїхали туди, де потрібно. Значить, що я можу сказати? Це річка, вона дуже чистенька, от, і якраз така, от мій колега виявив таку щуку, він її бачив на дні, що вона там сиділа, і він прямо прямесеньким забросом закинув її аж прямо під ніс, і вона вхопилася і не відпускала приманки аж до самого берега. Ось на ваших екранах воблер. Воблер фірми Mepps. Ну, це не китайське, ви знаєте, що все на базарі продають, то вже китайське. Але я на базарі знайшов фірми Mepps, що таке воно, а воно хоч проводочка трохи криво йде, але все-таки на неї можна зловити щуку і не одну. Ну, тут мій друг щось перебирає, дивиться. Ну, йому сьогодні багато попалось трофеїв, один ви бачили самі. І ми просто тако не здаємося перед щукою, ми б'ємося до кінця, і нам потрібно ось цей великолепний трофей, який зловив Міша. Ну, дуже хороший трофей, він дуже сильно зражався, Міша перестрашився. Але ми продовжували свою рибалку. Далі ми подивимося, що буде. Що буде, то й буде. Ми спочатку поміняємо місце. Сьогодні багато рибаків зібралося, як ви бачите. Ну, сьогодні дуже гарна погода, якраз на рибалку я сьогодні зранку став. І зразу на рибалку погнав. Зразу були всі місця зайняті, ми багато раз міняли місце. І зараз знову міняємо. І йдемо на нове місце.
Нарешті ми знайшли це місце, яке ми так довго шукали. І тут нам попався перший щупак під названням Я. Він зловився мені прямо за це місце, але добре, всі органи на місці. Ну, такий щупак рідкісне явище. Як ви бачите, спінінг хороший, зразу з підсічкою засік. Моцно, хватку таку гачки тримають, все-таки не китайське барахло, а все-таки мепс. Ну, тут я відчепив і зразу гепнувся в болото. Заглетів з того, з горба і гепнувся локтем в болото. Ну, кавалки болота то таке, от, але все-таки ми в Тернополі і нам треба бути чисто. От то мої сліди, колія, яку я лишив. Ну, зараз ми закинемо і продовжуємо свою рибалку. Нас нічого не зупинить нині. Погнали! Тільки я витер рукав, зразу моєму другові попався наступний трофей, хоч він невеликий, але все-таки вуж є вуж. Так що, що не кажіть, але це риба моцна. Ну, навіть були міфи про те, як викидали рибу, а вона знову лапалася. Ну, це дурна риба, ви самі розумієте. От, але ми сьогодні щасливчики, і нам теж попався другий уж на раз. І це той самий, можете не дивуватись. І він думає, обережно його зніме, бо він може вкусити, то таке. От, але дуже хороша вертушка, дуже хороша фірма Мепс. Ми все беремо фірми Мепс, на неї саме ліпше попадається. І будемо чекати наступних трофеїв. Сьогодні їх буде дуже багато. Так, ми вже чекаємо десь півгодини без кльова. І я думаю, ми вже маємо повний пакет і у вужів, і у окунів, і щук. Вже поки що можна розслабитися трошки. Ну, ми не збавляємо обороти, постійно лапаємо, тут неможливо віддихати, настільки хороше місце, що тут неможливо всидіти просто на місці. О, навіть я вон не всидів, впадав на болото, рукав замочив, але то таке. От, і тут дуже хороша, велика є риба, яка хоч багато сьогодні рибаків. Я думаю, чому, бо сьогодні дуже сприятлива погода, лід тільки настанув. Ми зразу пішли на річку ловити щуку. Щуку, ну, звичайно, невеликих трофеїв, бо це ж невелика річка, але щука є щука все-таки.
Тут тільки я взявся за спінінг, зразу пішла могуча покльовка, в прямому смислі могуча, це десь щука, я думаю, 3 кілограма мінімум. Дуже тяжко я її виважував, дуже вона супротивлялась. От. Жалко, що не було підсака, але все рівно ми її витягнули, руками витягнули, зважили, і це було, якщо я не помиляюсь, 3 кілограма і 200 грам. От, ми її взяли, так, і зараз ми її будемо важили. Так, зараз, де наша вага? Добре, важимо. Ну що ж, зважили. І якщо зараз крупним планом покажуть, бачите, 3 кілограма 200 грам. Ну, ми як добросовісні риболови, звичайно, її випустимо в воду, в рідну стихію. От. О, похлюпала хвостом і поплила назад в річку Серет. Ну, подивимося, що нам далі може пощастить зловити якусь велику трофейну рибу, яку б можна було взяти і продати за 100 гривенників наших. Ну, подивимося, що буде. Тут я вже вдів шапку, бо я в голову змер. От, з такої нагрузки я вже не гон би тримати. Щука йде, йде, і ми цілий день тут сидимо, то вже вечір. Я шапку вдів, бо вже не гон вуха змерз. І, значить, фірма Мепс. Звичайно, що Мепс, інакших ми і вертушок не беремо. Так що ви бачите, що тут щось зачепилося на блесенку. І ми далі закидаємо і витягаємо. Ми постійно лапаємо щуки, і щуки, і щуки. Ну, деколи окунь попадеться. Ну, ми, як завжди, їх випускаємо всі. У нас довго щуки не затримуються. Ми їх випускаємо, можемо сфотографуватися з ними і випустити назад. Але все-таки ліпше займатися спортивною рибалкою, чим браконьєрством. І я думаю, що це наша не остання передача. От, і я з вами ще не прощаюсь. Ще буде пару дуже видовищніших кадрів, які ви ніколи не забудете. Про ваше рідне місто вам же цікаво дивитись, правда? І ми продовжуємо знімати.
Ну і як завжди, на кінець нам, як завжди, попадеться солідний трофей, який зловив Міша. Дивіться, вудка дугою стала, дивіться, як він каламутить воду, це дуже великий щупак. Ну, коротше, чи це не щупак, може це толстолобик вчепився якимось чином. Я не знаю. Ну, як ви бачите самі на своїх екранах, що це щука! Щука на 4 кілограма. І як вам сказати, я навіть не знаю, як вам сказати. Це просто везунчик. Він просто везунчик. Як таке можна було витягнути з води? От. Він втішився. І ми ще 100% приїдемо на ту річку. Будемо ловили, фотка на пам'ять. От. І викидаємо її в рідну стихію. Все. Ну все для щуки, звичайно. А для нас ще не все, для нас продовжується рибалка. І тут мені попався солідний трофей. Це не просто слово солідний. Це воно так і є. При першій покльовці мене чуть в воду не кинуло. Ну, яка б різниця, там би рука попрало, той, що я впав в болото. От, але дивіться, подивіться, я пливе, якого здорового угря я зловив. Цей угор обійшовся мені в 7 кілограм. Пізніше, як вияснилося, що катушка зламалася нахрен. От, але радості повні штани, як ви знаєте. Дивіться, угор, він потім лазив ще по березі, покусав людей, там пішов пса якогось там обіцяв. От, і вернувся назад в воду. Ну, ми його просто не могли зловити. Його того трошки приглушити просто. Ми просто його приглушили трохи. От, тут щось оператор просрав. Ми його приглушили вон. От. Але як виявилось пізніше, що ми його не приглушили, а тільки розізлили. І він як вар'ят погнав вверх, от дивіться, я якраз подивився, що він втік. От, але зараз я його за хвіст злапаю, і він нікуди не втікне. От. І як завжди, ми його не годні були злапати. Він втік на берег, пішов там за якимось псом побіг, ми не знаємо точно. Ну, лапаємо далі. Бачите, тут у мене такі проводочки короткі, на спаді якраз виходить, що зловився невеличкий окунець. От, але це ми ж зразу його викидаємо, тому він нам не потрібен.
Ми займаємось спортивною рибалкою. Нащо нам себе мучити і в тому числі рибу? Ну а чому ми не лапаємо на озері? Бо озеро ще замерзло. От, ви бачите, який окунь красивий. І зараз ми його випустимо і продовжимо свою рибалку. Значить, ось цей трофейчик нам попався. Такий. Ну, це рідкість, якщо попадається окунь і угор дві на раз рибини. От, ви бачите, окунь впав. Ось я його викинув. От, і ще угор лишився на гачку. Ну, це напевно, що угор злапав за гачок. От, а за ним і окунь поохотився. Але це рідкісне явище, так що це тільки може бути на річці Серет, більше такого приколу ніде ви не заглянете. От, ну це якраз коло дороги, якщо ви хочете знати, яке то місце. От, якраз коло моста, там за пару метрів той водоспади, то ті всілякі Ніагара і всілякі фігні. От, ну зараз попробуємо інакшу проводочку трошки. Ось катушку я собі поправляю. І починаємо далі закидати. Зараз ми подивимося, що ж знову мені попадеться. Ну, але повинен би попастися, я думаю, вже під обід менший щупачок. Ну, тому що, ну, це ж рибалка все-таки. Ну, і це з вами була, звичайно ж, файна рибалка по Тернопільській області. Наше перше відео. Чекайте наступних відео. Дякуємо всі за перегляд.